Завтра Бескиди трейл. Я буду двадцять чотири кілометри бігти, Настя чотирнадцять. Гори, річки, коротше, буде все. Тому шістнадцята тридцять вже треба збирати рюкзачок. Що ми беремо з собою? Зараз покажу приблизно. Трейлові носки, кросівочки, просто футболка, шортики, обов'язково кепка, бо як же ми ще пробіжимо трейл. Про всяк випадок штормовка, випадок з собою також, мабуть, візьму. І приколяси поїсти зранку. Зефірчик, молочко і кранч запарить плюс кава. Зараз все запіхнемо в цей рюкзак і будемо виходити. Ви хоч би сказали, що я забув, оце поїхав би, а вдруг дощ, а я куртку не взяв. Коментуйте, як думаєте, достатньо речей я взяв чи забагато? Може, треба було ще труси носки взяти одні хоч. Приїхав на вокзал, як завжди на південний. Настя не хоче знімати, скаже, я манала твою двіжуху. Да, да.
Я тут.
Зараз, як завжди, треба взяти курку гострючу, так, щоб завтра зранку згадувалось. Потім можна рухати на колію, шукати шосту, де вона там. Шкода, що не там сім з половиною чи що там, дев'ять, дев'ять, дев'ять дванадцятих, вісім третіх.
Дев'ять і три чверті. Але в світі Гаррі Поттера не бігали, тому ми обрали свій шлях.
В сенсі не бігали, вони застрибали в стіну, як дурні. Так. Курка на місці, Настя несе коктейлі. Можна йти пакувати потяг в спеку соковиту. Так, щоб аж текло. Що ти там дивишся?
Е,
Що це? Життя у русі від шпиців до Петруса. Цікаво, треба буде подивитись.
супер цікавий влог, просто не можу відірватися, от йду і просто дивлюся.
Да. Ну.
Краще, ніж в горах походити.
Да, ви вірите серйозно? Краще, ніж в горах. Краще гір не може бути.
I woke up feeling like a creep, so hungover I couldn't speak. I met the Grim Reaper last night. He shook my hand in the end and said, "You ain't got no blues, what you gonna do about it?" Uh-huh. I'm gonna hit But oh, ooh, it's on a Donkey Kong. Next week he asked, which troubles do you seek? Pure heart is the root of all weak. I bowed my head and hid my eyes, but he shook me out of my disguise and said, you ain't got no blues.
Чуть не провтикали вийти. Тут Настя випадково подивилась мапу, каже, ми вже в Сколе. А ми сплутали, думали, що о сьомій, а воно о шостій сорок шість. Ми приїхали в Сколе, шоста п'ятдесят, бігати по горам. Отам десь за хмарами гор. Я трішки бо, <coughs> бухав всю ніч. Ой, ні, пив джерельну воду, тому, можливо, бігти буде важко. Але двадцять чотири кілометри я пробіжу. Да. Вона чотирнадцять хоче пробігти на своїх хворих колінах.
Слухай, краще пробігти чотирнадцять, ніж не пробігти двадцять чотири.
Да. Але каже, ви, ви ж вийшла з потяга і каже, в мене нога болить.
<laughs>
Маємо, да.
Пішли на пробіжку.
На поїсти пішли.
Long time coming since your way to this life, away from
Заходимо до табору. Треба стартові взяти, ще й поїсти треба щось. Тут ребята вон з палаточками. Все ми стали. Все наче гарно.
passing pastures of golden green, John Prine with the windows down, planning new trips, dreaming new dreams. It's been a long time coming since your way to this life, away from the noise, knowing your solitude. It's A long time coming.
Так, ще півтори години до початку. Ми тиняємось навколо озера, поїли, попили. Але їсти все одно хочеться, але багато не можна, щоб не обрихатись на схилі. Тому гуляємо тут, тусуємось з водомірками, з Настею споримо про кін- кінематограф. А, і, і чекаємо, чекаємо старту. Скоро бігти, бігти трейл. Уже точно не відмажусь. Йдемо забирати стартовий, стартовий набор. Тут уже черга. Тобі видадуть стартовий, як думаєш? Це ти підписала там папери, що ти, якщо помреш на горі, то це твоя вина.
Я не знаю. Я не схожа на людину, яку потрібен старт. Тут є цей медики. Якщо я помру на горі, то мене завезуть в морг.
Медики, ага, да. На, на вертольоті тебе заберуть.
Ну, можливо, так. Може, на велосипедах.
На велосипед, на, на, на собаках і на конях отих спустять.
На ногах. <laughs> На собаках. Так.
дев'яносто один. Так от. Забрав свій номерочок. Взуваємось. Через годину будемо бігти. Тому треба вже і приготуватись було. Вже в амуніції все є, подкови вдягнув. Музичку вімкнули. Всі працюють, через годину побіжимо.
Я міцно спав, але я радий сьогодні вас всіх бачити. Ні, я бігати не буду, чесно. Я... Тому я буду свою справу, хто не пудрив носика. Зробіть це перед забігом.
Всі збираються, розминаються.
Білий наметик, шатро наше розміщено, там можна залишити свої сумочки, рюкзачки і біжите.
Ми вже розм'ялись. Навіть чувака одягнули.
Без проблем, нічого не пропаде, все буде збережено.
Вже одягнутий. Буде їдлово.
Це пес бігун. А ваш пес буде бігти трейл? Буде? Клас. Пес буде бігти трейл, а ви сидите вдома.
А запрошую учасників Youtube, все оперативненько, все професійно.
Так, все. Кажуть, на старт. На старт. Увага.
Привіт всім, привіт всім, українці! Буду так говорити, трошки будемо відображувати саме. Три, два, один, старт! Удачі, друзі! Це Ліга доброго бігу! Це Бескиди трейл! І ми розпочинаємо!
Love's got me thinking we're in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you. With sparkles when we meet, gold dust on my cheeks, 'cause there ain't
Потрошки. Фух.
for all those daydreams and wishes to overcome.
Гусеничка.
Oh, that's all about you. Empty promises could even be my friends again, since there ain't nobody else than you. Rub me up
Біжимо. Вже п'ять кілометрів майже. Зараз буде КП. Ще двадцяточка. Фух.
now halfway every day or a hundred miles in. There ain't nobody else than you. Shelter castles, rainproof or soaking wet. There ain't nobody else than you. Overpriced or on sale, whichever gift you want. There
Вибігла до річки на полонинку.
kiss my lips until they're bruised and blue.
Фух, тяжко.
Oh, rob me of bitterness. Oh,
Вибираємося повз скелі. Біжимо. Біжимо вперед.
yeah.
Make my dreams come true.
Вниз другу гірку піднялись. Зараз спускаємось вже. Де десь км є. Ще трішки більше половини. Збігли з другої гори. Ще пару км. Буде половина. І останній великий, великий підйом на шістсот метрів. Думаю, витримаю. Було КП, заправив ізотонік, бо далі дванадцять кілометрів. О, тут люди вже на водопої вмиваються. Слизько, кажуть, да? Да. Ого. Коротше, ножки намокли. О. А, свіжо. Вилив води собі на голову. Треба потрохи. Ти шістсот метрів підйому бігти. Фух. вісімнадцять кілометрів. Чи сімнадцять. Тут трішки круто. Фух, вже шістсот метрів підйому. Ще тридцять метрів. І все. Так, це туди, мабуть. Найвища гора. Тепер вниз. Але двісті п'ятдесят метрів підйому ще буде. Такі камушки. двадцять кілометрів є. Ще чотири.
Партнерам, партнерам, які сьогодні були разом з нами. Це наші інформаційні партнери, які все висвітлять сьогодні по, по нашому івенту. Це е, наші перша приватна винарня Blacklist Львів та Захід W.
Що? Я тут сплю, що не чіпай. Я вже з медалькою тільки що прибіг, був в неадекваті, не міг спілкуватися. Так, от двадцять чотири кілометри, півтори набору. Це, звісно, було щось. Після двадцятого кілометра я трішки прифігів. Але норм. П'ю квасик, пепсі, зараз буду їсти бограч. Настя теж молодець. Пробігла чотирнадцять, тільки два рази впала.
Один.
Один, але жива, все нормально.
Так.
Да, у неї теж є медалька.
У мене є медалька.
Да.
О, треба поновлюватись. Конечно.
Бургер, бограч.
Бургери, бограчі, все буде, да. Не перемикайтесь, ставте лайки, пишіть коменти.
І бігайте.
Да, бігайте, стрибайте, хоч щось.
Ну що ж, ми вітаємо ще наших учасників, хто долає свій двадцятий кілометр.
Мрійте.
Дійсно долає, є на фініші, це приємно, що ми знайшли дистанції.
Напишіть, чим ви займаєтесь в суботні дні.
Також смачні партнери — це Креденс кафе і сьогодні їх швидкий ресторан їжі. Запрошують усіх.
Бограчевський загін.
Так, оце хліб до бограча.
Сирні кульки. У.
Це мій. Я ще за одним бограчем змотаюся. Ми наші ложки візьмемо, так?
Клас. А, да. А я тут заснув так. Наче поспав три дні. А було тридцять секунд. Зараз я буду намінати оцей бограч. Отак. Ням-ням-ням-ням-ням. А, гарячо.
Бограч.
Ого, м'яско.
М'яско є?
Присутнє. Виглядає як бограч.
Ммм, реально дуже гаряче.
Що його і правда варили? Там ще добігає. О, це лисий цей чувак, я його обігнав десь на початку. Мені трішки поташнює. Насті прокинувся апетит, вона жує бургери.
Ммм.
Смачні. Поки фіналісти прибігають. Ну, не фіналісти, а просто бігуни.
А я пробігла вже, заслужила на бургер.
Да, молодець. Пробігла свою п'ятнашку.
Ну, фактично, так. Да. Це вперше. Настільки не бігла.
Да. Тут смакота. Холодна.
Ніхто слів не знає, але співає.
Autumn breeze in a mug of tea. Sister's pottery made for me. Building a home like I've never known.
Три рази тікаємо від дощу. Сонце і дощ, раз злива. А там вже намети прибрали. То це Настя там виглядає щось. Там намет вже збирають. І ховатись буде вже ніде. А зараз сімнадцята. Я вже трохи поновився, попустило мене. Поїв, попив. Вже не вибухаю.
Вже бухаю просто.
Або вже не помираю. Та що бухаю? Що то разві бухаю? Не хочу. Тошнить від пива. І ще п'ять годин чекати потягу. Ми приїхали ж одним днем без ночівлі.
Jump right with the windows down, planning new trips, dreaming new dreams.
Москаля. І москаля нема, немає москаля, немає москаля.
Настя, що в тебе? Розбитий телефон.
Нема.
Бо без чохла був. Ну нічого. Що поробиш? Так буває.
Буває.
Да. Зато хотіла зарядити.
Ну.
Ну, ти всім відписалась вже.
А,
Що? Всім відписала, що у тебе телефон от, розбився.
а це будемо щось робити, бо там же ж якраз збір іде на мою картку.
Да, з... збір іде. Не на твою картку, а на твою банку.
На мою банку.
Ну, потім розберешся, не панікуємо. Добрий пес, бо кудлатий. Всі кудлаті пси добрі. Всі. А гладкошерстні вони злі. Це наше споглядання, теорія псовства.
Теорія.
Так, ідем, ідем їсти. Їсти піцу, мабуть. Бо щось уже захотілося поїстоньки.
Ну, яка гарна вуличка.
Да, гарна вуличка. Сколе мені подобається більше, ніж Славсько. Такі будиночки. Ну, такі. Цікаві трішки. Якісь маленькі леви щось.
Левеня.
Левенятка. А де великі навіть цей. Такі. Не на одну штуку можна було десяток посадити. Ну, але є. У нього є леви, а в тебе немає. Так. Піца суші оліо.
Вона на дрова.
На дровах. Піца на дровах. Зараз подивимось. Прийшли ми в цю Олі піцерію. Там все було зайнято. Ми в итоге сіли на задньому подвір'ї, попросили, кажемо, тут є столик один, оцей, другий. Чому ми там не можемо сісти? Да, дитина. Ку-ку! Да. І всі дивуються, чого ми тут сидимо на задньому подвір'ї. Тут дрова, бочечки, але замовлення прийняли, зараз ще пиво принесуть, то і піцу поїмо. Давай. Дочекались, сорок п'ять хвилин несли пиво. Піцу принесли раніше, ніж пиво. Це нонсенс. І то, це я нагримав, і тоді принесли.
Пробігли трейл, кожен свій. А Настя чотирнадцять, я двадцять чотири, Настя класна, я чуть не здох.
Три рази була злива.
Да, три рази злива, ми ховались, ховались. Класно був забіг. Дякуємо за організацію Ліга Доброго Бігу, за можливість Зе Ес У і що от організовує такий благодійний забіг і взагалі. Настя розбила телефон, поїли бограча. Коротше, все було непогано. Будемо прощатись.
Їхати на Київ.
Да, їхати на Київ, коментуйте, пишіть, лайкайте. А, може, репостнете хтось комусь нарешті. Я ж кожен ваш оце лайк от перечитую, а, серденько ставлю, потім три рази ще перечитую. Думаю, може, треба ще щось відповісти.
Хто хоче почати бігти трейли, пишіть, питайте, розкажемо зі свого досвіду, як оце починати.
Да. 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 Якщо є якісь питання, задавайте. Ну і підписуйтесь сюди. Пока.
А.